Hey there, how are you doing? I hope you are great. Today's our class, we will actually start from some question to you. Let me choose one of these paper that you can always see here. And my question is really interesting one. Do you observe any progress in learning English? Чи спостерігаєте ви прогрес? Певний прогрес у вивченні англійської? Подумайте собі над цим запитанням. You can try actually to give an answer in English, but I think that it's a really good question to think about. For these few days, few weeks that you are learning English, do you notice that you are becoming better and better, that you are improving, that probably you learned more words, and the most important that you still feel this motivation and that it's interesting for you? I believe that all of you, you will answer positively and remember that even if it's a small progress, it's still a progress. Навіть якщо це маленький прогрес, так, але це вже є прогрес, тому обов'язково хваліть себе за якісь такі маленькі кроки, які ви робите, так, от десь ви змогли там самостійно перекласти афішу, яку побачили, чи ви вже володієте більшою кількістю слів. Звісно, не перехвалюйте себе, тому що це теж не добре, але обов'язково так зважайте на свої такі досягнення, тому що це відслідковування прогресу, tracking your progress, is really important. So today we are moving forward, and I actually planned that at our today's class, I wanted to share with you something, and I want to tell you about one of my family member, and this is my sister. You can see her on this picture. So yeah, this is my sister. Her name is Lyubov. She is elder than me. She is married. She is mother of three wonderful kids. Lyubov has her online clothing store for kids. She's really great at the blogging, taking pictures and making videos.
She likes to read a lot. She has a large and wonderful library in her house.
Her dream is to learn English that well,
so to be able to read Harry Potter in the original.
I love my sister, and we are not only sisters, we are best friends. Я пропоную поглянути на цю розповідь.
Бачимо, що починаю я своє представлення зі слів this is, тому що, щоб представити когось, ми використовуємо саме ці два слова. This is – це є. Це є моя сестра. This is my sister.
Далі ми бачимо, часто повторюється слово she. She is elder than me, she is married, she is mother of three wonderful kids. Оскільки ми говоримо про неї, так, то нам тут потрібно використовувати наш personal pronoun, особовий займенник, про який ми говорили, she. Цього також буде недостатньо, оскільки нам потрібно буде вживати її. І тут вже ми використовуємо інший займенник her. Ми бачимо, що він теж часто використовується. Her name is Любов. Далі ми маємо her online clothing store. І в нас є her dream, її мрія. Отже, це присвійний займенник her, який ми утворюємо від she. She – вона, her – це її. Ще один присвійний займенник ми бачимо my, my sister. My – мій, моя, моє. My утворюється від особового займенника I. В кінці ми бачимо знову my sister.
Бачимо, що без займенників, так, ми не можемо будувати речень, і якщо попередньо ми говорили про одну з категорій займенників як personal pronouns, тобто особові займенники, то сьогодні ми звертаємо увагу на possessive pronouns, присвійні займенники.
Отже, ми записуємо нашу тему, так, ми казали possessive pronoun. А щоб вас, тобто ще раз, так, українською possessive – це ніби присвійні займенник. То, якщо ще хтось пам'ятає з уроків української мови, щоб вас не лякало саме слово possessive, що воно виглядає довгим, так, отже, саме possess в англійській мові, я, можливо, запишу тут збоку, саме possess в англійській мові означає володіти. Так, отже, possess – це володіти. Відповідно, хтось щось має, припустимо, наприклад, моя сестра має велику бібліотеку, ми казали, так, отже, це буде її бібліотека, бо вона нею володіє. Звідси і назва, тому ми ці займенники називаємо possessive, possessive pronouns. Пам'ятаєте, коли ми з вами брали першу категорію займенників, які в нас були personal, ось в моєму нотатнику є тут, так, це були ці особи, ці займенники, так, які вказували на особи, I, you, we, they, he, she, it. Отже, оце в нас була, можна так умовно позначити, перша категорія займенників. Відповідно, possessive pronouns – це також займенники, але вже інша категорія, і вона називається possessive. Сьогодні ми розглянемо, які це в нас є possessive pronouns. А кожен особовий займенник буде мати свій possessive pronoun. Тому якщо я вас запитаюся, а скільки є possessive pronouns?
Правильно, відповідь буде 7, тому що особових було також 7. І ми до кожного нашого займенничка, який вже вчили, так, будемо утворювати присвійний. Ми знаємо, що для I це, звісно, що наше дуже часто вживане слово my, бо ми часто кажемо my name, my work, my dream, etc. Отже, для I це в нас буде my, відповідно, my, якщо перекладати, то це в нас буде мій, моя, моє. Бачите, просто в англійській мові немає стільки відмінювань. Тобто я все це не буду записувати, але на прикладі my, так? Далі ми маємо you, і possessive pronoun у нас буде your. Тобто ми додаємо в кінці буквочку R, і відповідно слово ми вже читаємо як your. Так само це буде як твій, твоя, твоє. Your name. What's your name? Напевно, чула ви запитання, так? Далі для we у нас буде слово our. Our house, our family is happy, or our family is big. Для they маємо possessive pronoun their. Their, their, again, their house, their country. Для he у нас буде his. What's his name? What's his job? Для she в нас буде her. Оце те her, яке я часто вживала в своїй розповіді про свою сестру. І остання особа в нас буде it, для якої possessive pronoun буде its. Так, не плутати це з its, яке ви часто зустрічаєте з таким апострофом, тому що its апострофом дорівнює it is. А its без такого апострофа це в нас буде або його, або її. Ми знаємо, що в англійській мові it ми вживаємо з неживими особами, або також вживаємо, якщо говоримо про тварин. Візьмемо приклад речення, щоб ви розуміли просто, де це it буде застосовуватися і як його перекладати, тому що якщо it перекладається як це і воно, то як тоді перекласти its, оскільки в українській мові немає замінника. Тому я просто хочу, щоб ви на практиці розуміли. Так? Візьмемо приклад it is my desk. Ось я вам показую, так, це мій письмовий стіл, його колір, тоді я вже кажу його its color. Я не можу сказати his, тому що стіл є неживим предметом. Its color is white.
Ось де застосовується слово its. Так? Зупинилась на цьому слові трошки довше, так, щоб у вас не було цих confusing, як його перекладати і як його вживати. Оце є наші possessive pronouns. Це те, що ви маєте з сьогоднішнього заняття для себе взяти, обов'язково також записати.
Now, if I ask you, tell me about one of your family member. Ви можете так само для себе зупинити відео і спробувати сказати кілька речень про одного зі своїх членів сім'ї. Таким чином подивитися, чи вдасться вам застосувати possessive pronouns, можливо, ви відчуватимете брак певних слів, обов'язково собі їх занотувати. І говорячи про наших family members, let's work with vocabulary part.
Маємо, отже, I can talk about my family. І в нас є тут family tree. Let's look here below. All the people here are Damon's relatives. Relatives. Отже, шукаємо в нас Деймона. Ось він тут, в зеленій рамочці. У нас є relatives. Relatives – родичі. Так само, як і в українській, слово починається на R. R. Relatives – родичі. Всі ці люди тут – це його родичі. Luke is Dave and Maggie's son. Шукаємо у нас Люка. Далі ось він. Отже, це в нас син Дейва та Мегі. Ми їх обвели. Son – син. Не сон, а son – син. Далі маємо Karen is Dave and Maggie's daughter. Ось ми обвели Karen. Це є знову Дейва і Мегі daughter, дочка. GHT в англійській мові ми читаємо як одну літеру Т. Daughter. Слово на письмі пишеться довше, але усно ми вимовляємо коротше daughter. Отже, daughter – дочка. Так само і в українській до. Далі Maggie is Dave's wife. Так, логічно, що вона його дружина. Wife. Отже, wife – дружина. Не Wi-Fi, хоч воно схоже, легко запам'ятати. Wife – дружина. І логічно звідси впливає, що Dave is Maggie's husband, а він навпаки її husband, чоловік, husband, чоловік. А далі Elsie and Alf are Maggie's parents. Отже, це її батьки. Ось у нас Ельзі, ось у нас Альф, і це її parents. Mother and father. Parents – це батьки. Ідемо далі. В нас є Dave is Paul's brother-in-law. Отже, ще раз наш Дейв. Так, а це ось цього Пола. Шукаємо Пола.
Ось у нас Paul, brother-in-law. Отже, brother-in-law, чому? Тому що він одружився з його сестрою. А ось Jane is Maggie's sister-in-law. Шукаємо Jane. Ось тут в нас. Так, це sister, Maggie sister-in-law. Чому? Тому що вона вийшла заміж за її брата. От ці всі слова brother-in-law, sister-in-law, так само можна казати daughter-in-law, son-in-law, father-in-law, mother-in-law, заміняють наші українські зять, свекруха, теща, невістка і так далі. В англійській набагато легше, ми просто всюди будемо додавати in-law в законі. Так, далі маємо James is Maggie's nephew. Ось у нас Джеймс, і це є Maggie nephew. Nephew – племінник. E і W ми читаємо як U. Nephew – племінник. А Karen – це в нас Karen is Paul's niece. Ось Karen, так, це його, відповідно, племінниця. Niece – племінниця. Отже, nephew – племінник, niece – племінниця. Так. Далі Luke is Elsie's grandson. Отже, маємо ще раз Люка, так, і це є grandson, тобто онук Елзі. Ось з'єднали ми з Елзі. Отже, тому що grandma – це бабуся, отже, grandson – онук. І у нас залишилася Джесіка, яка є granddaughter. Granddaughter. Ось це також її granddaughter, онука. Разом внуки ми можемо сказати grandchildren. Отже, grandson, granddaughter, grandchildren. Ось і наша family tree.
Тепер, коли ми так плідно попрацювали із possessive pronouns і з нашим family vocabulary, so let's just put it into practice. So again, I will be giving you different words or sentences. Your task will be to say it in English. Постарайтесь, правда, максимально швидко відповідати, власне, встигати, допоки не появиться правильна відповідь на екрані. Okay. Наша сім'я, our family, їхні родичі, their relatives. Моя сестра, my sister. Моя братова, my sister-in-law. Твій чоловік, your husband. Їхні онуки, their grandchildren. Його невістка, his daughter-in-law. Його зять, his son-in-law. Мої речі, my things. Пам'ятаєте, що слово things з попередніх уроків? Моє зарядне, my charger.
Наш будинок. Our house. Його ліжко. His bed. Чудово. І тепер ці ж слова ми кладемо в речення. Моєї мами ім'я. My mother's name. Моєї сестри чоловік. My sister's husband. Петрова дружина. Peter's wife.
Ви, мабуть, звернули увагу, що тут всюди в нас є апостроф, так? До прикладу, Damon's relatives, Maggie's son, Maggie's daughter. Апостроф і в кінці S, власне, позначають випадок присвійності, тобто Деймона родичі, Maggie son, Maggie daughter. В англійській мові це називається possessive case. Тобто ми опрацьовували з вами possessive pronouns, присвійні займенники, а це possessive case, випадок присвійності. Щоб сказати, що щось є чиєсь чи когось, так, ми використовуємо цей кейс. Зараз ми детальніше поговоримо.
Так, отже, бачимо, в нас записана тема possessive case, випадок присвійності. Тобто ми говоримо про які випадки, коли ми хочемо сказати, що щось є чиєсь. Моєї сестри мрія, мого брата книжка. Ми вже побачили, що основний момент утворення цього кейсу – це додавання апострофа та S. Єдине, ми трошки детальніше розглянемо в таких трьох моментах. Ми запишемо собі момент один, це в нас буде однина, так? Тобто, тому що з одниною що ми будемо робити? Наприклад, ми кажемо телефон мого друга, так? Тобто ми пишемо my friend, отже, це в нас однина, my friend. Якщо це однина, то ми після слова ставимо апостроф, додаємо s, так, my friend's phone. Оце якщо в нас однина. Наприклад, ми бачили, що дуже багато було прикладів однини в словах, де ми проходили з family, так, наприклад, у нас було Dave's, хай буде там wife, так. Отже, це однина. Так, далі в нас є множина. Так, якщо слово в множині, і, наприклад, ми вже хочемо сказати не просто мого друга телефон, а ми хочемо сказати, це справа моїх друзів. Тоді ми кажемо my friends. Ми пишемо слово в множині, ми знаємо, в множині воно вже буде мати s, і додаємо апостроф. My friend's case. Випадок моїх друзів. My friend's case. Бачимо різницю, як в нас одниною утвориться possessive case і як з множиною. А як ми скажемо моїх батьків будинок? Спробуйте написати самостійно і потім ви звіритеся.
My parents' house, наприклад. Так. Ще один момент. Це якщо в нас є and, тобто це і. Наприклад, я хочу сказати, що цей гаманець є і Каті, і її брата. Наприклад, там брата звати Дейвід. Я скажу, що Kate and David. І possessive я утворюю з останнім словом, яке стоїть після and. And David's wallet. Якщо в нас є and, ми утворюємо possessive з останнім словом, яке йде після and. Навіть якщо їх три, так, то лише з останнім. And David's wallet. Оце possessive case, пам'ятайте про три таких моменти: однина, множина і слово і. And. Апостроф і S. Можливо, де ми ставимо саме апостроф. Що ж, відтепер ви можете представляти не лише себе, але й когось, і це може бути не тільки хтось з вашої сім'ї, а, наприклад, ваш друг. Для того ви використовуєте this is. This is my mother. Her name is. Будь ласка, обов'язково діліться в коментарях представленнями когось зі своїх рідних. Я радо прочитаю всі з них. У кінці відео ви будете бачити прикріплені файли для вашого невеличкого homework. So try to work on it. And I will see you at our next class. Bye!